Я народилася в місті Вовчанськ Харківської області, і там було в нас невелике різноманіття спортивних занять, але все ж таки для дівчат спортивна гімнастика, для хлопців футбол. І це було перший мій спорт. Шість років, з шести до дванадцяти я займалася саме спортивною гімнастикою. А потім в дванадцять років я пішла на курси самооборони для дівчат, і це вилилося в професійне заняття кікбоксингом, де я захистила звання кандидата в майстри спорту України і була чотириразовою чемпіонкою України серед юнаків. Мені пощастило, і я все життя займаюся одним улюбленим видом діяльності. Спорт – це моє життя. Це стало прям таким стержнем, коренем моєї життєвої філософії. Я зараз і все життя своє займаюся тим, що через фізичну силу, через здобуття фізичної сили ми йдемо до психологічної сили. Тобто психологи йдуть від голови до тіла, а мій шлях назустріч від тіла до голови. І робота з людьми показала мені, що в мене є, ну тоді не було такого терміну, потім я його дізналася, як емоційний інтелект. Тобто це розуміння власних почуттів, наступний рівень – це розуміння почуттів оточуючих, і наступний рівень – це вже взаємодія, як я, ти, ми разом, і як це буде через три роки. Ну, тобто таке моделювання, умовно, через три роки. Тобто це про комунікацію, про розуміння людей, про їх справжні потреби. Ну, умовно, якщо людина там торкається коліна на занятті перший раз, я можу подумати, що це просто там почухала. Якщо за заняття він торкається там другий раз, я вже розумію, що там болить або щось бентежить. Я задаю питання, ми змінюємо вправи. Ну, тобто зчитувати людину через тіло, через вираз обличчя. І це не про маніпуляції, це про щиру увагу до людини, яка прийшла до тебе. У мене підвищене відчуття справедливості. І в дитинстві я хотіла служити в армії або бути поліціянткою, що от я виросту, вивчусь і наведу скрізь справедливість. Бо, як мені здавалося, в дитинстві зі мною часто ставалися якісь несправедливі речі. Можливо, це було просто дитяче сприйняття, але воно переросло, це нав'язливе бажання причинять добро і творить справедливість. Наразі після двадцять другого року всі заняття в нас проходять українською мовою, особливо групові. Це обов'язкове, обов'язкова умова для всіх працівників моєї студії. Бо я українка, я харків'янка. Знаєте, як то кажуть, що я не русскоговорящее населення, я українка, яка досконало володіє мовою ворога. Вранці от ми відкриваємо очі на дев'ятому поверсі, і в нас за вікном Чугуїв. І просто вибухи за вікном і чутно, і видно. Пішла жарити котлети, бо фарш з вечора стоїть. <laughs> Кажуть, треба йти в, в, в гараж, а в гаражі треба щось їсти. Тому, щоб не пропав фарш, пішла жарити котлети. День в гаражі. Це була так собі ідея. Там смотрова яма в нас і підвал. Коти з нами, і ми вдвох з чоловіком. Але наступного дня приїхали куми і кажуть, що ви тут робите, у вас дев'ятий поверх, а в нас на сусідній вулиці хоч шостий, ходімо до нас. І так ми були ще кілька днів у кумів, а потім, коли вже прилетіло прямо в нашу площу, то ми вже поїхали в село Харківської області, Краснокутський район, село Колонтаїв, там, де жили батьки і діди мого чоловіка. Нас там дуже добре прийняли, дали нам будиночок, ми зробили там ремонт. І, до речі, зробили ванну кімнату, зробили санвузол, бойлер, гарячу воду. Були ми там недовго, от просто закінчили ремонт, ще місяць-два, і ми поїхали. І зараз в цьому будинку наші хлопці інколи, коли до них приїжджають дружини, можуть нормально перепочити, да, в нормальних умовах. Деякі місцеві мене спрашували, кажуть, ти коли поїдеш, ти унітаз забереш? <laughs> Я казала, а що я схожа на бурята? І я теж вважаю, що це така невеличка моя вдячність нашим захисникам через те, що просто є якийсь будинок серед села, який ну, відремонтований. Ми переклали піч, наняли місцевого жителя. Там. Ну, взагалі я дуже така емпатична, тому я не вважаю, що застосування сили – це взагалі ок. Ну, я так не вважаю. Можливо, це та сама філософія з дитинства, що лише для самооборони. Потім, коли ми вже повернулися до Харкова на початку двадцять третього року, е- теж не одразу, за кілька місяців в мене працювала тренерка Даша, і вона е- плела сітки, і вона виготовляла окопні свічки. Вона спочатку просто сама це робила, потім попросила там задонатити щось саме на парафін. Але за кілька місяців вона з дитиною виїхала, просто передала мені в спадщину оці залізні банки.
І ми почали їх робити. Тобто це, мабуть, це двадцять третій рік на початку. Хоча, я ж кажу, чому кажу до мого стиду, в мене були е, відвідувачі, спортсмени, які ще з чотирнадцятого року от приходили. У мене, до речі, багато чоловіків тренуються в тренажерному залі. А, він каже, я там купив бронік, я купив те, я передав те, се. Я розумію, що я взагалі тоді нічого не розуміла. Ну, бронік, нащо? Ну, типа, нас це не стосується, це десь далеко. Стидно, але так було, ну, не доходило. І тому волонтерство, можна сказати, що воно почалося в двадцять третьому році, коли Даша виїжджала, передала в цю спадщину саме з окопними свічками. І я зрозуміла, що сама я, звісно, можу бути молодець, але е, разом ми сила. У нас є ком'юніті, це наші відвідувачі, наші спортсмени. І ми почали виготовляти свічки просто в нашій фітнес-студії. Збиратися по суботах. Я максимально, тобто це такий цикл. Я зробила кілька сторіс. Кажу, приносьте банки. Найліпше це з-під котячого паштету, маленькі. І під сходами отут складаєте. Я не знаю, хто ці люди. Тобто просто банки там з'являлися. А потім е, треба картон. В кого є картон? Ага. Принесли картон. Треба його порізати. Є знайомий в типографії, порізали гільйотиною, щоб було рівненько. І коли вже це я все підготувала, баночки підготувала, хтось задонатив на парафін, хтось прийшов в суботу, і ми оце крутимо. До речі, в цьому році ми встановлювали рекорд за один день, там зайняло це кілька годин. Ми зробили тисячу свічок, тисячу окопних свічок. Прийшли люди, це всі наші спортсмени з дітьми. І ми отак робимо. А потім в гаражі вже ми з чоловіком розтоплюємо цей парафін і заливаємо банки. Передаємо волонтерам, волонтери передають вже хлопцям. Тобто напряму я з ними не співпрацюю. В нашій фітнес-студії є окрема група для волонтерів. Тобто я стовідсотково знаю, що тіло і психіка єдині, що через тіло ми покращуємо свій і фізичний, і психоемоційний стан. Тому виникла така ідея зробити льготну фітнес-групу для волонтерів. Документи ми не перевіряємо, просто достатньо сказати, що ви волонтер, є мінімальна зафіксована ціна. І люди приходять і займаються. Є графік, розклад, закріплений тренер. Тобто два рази на тиждень за дуже помірну оплату можна займатися в цій групі. І це теж десь моє волонтерство для волонтерів. Бо я знаю, що вони приходять на спорт, знімають свій стрес, знімають свою втому і отримують покращення самопочуття, і тим самим вони можуть оновитися і творити далі. Бо я живу завдяки ним.
Хтось в окопі, хтось взагалі вже загинув. А я живу, і в мене все добре, і буде добре. Завдяки тому, що хтось е, е, в холоді, хтось в жарі. Тобто ці хлопці, е, вони ж не всі професійні військові. Це ж теж хлопці, які просто стали нас захищати. І це такий мізер, мені чесно, навіть соромно через те, що я роблю мізер. Ну, я намагаюся робити ще більше, і мені весь час здається, що я роблю мало. Це через вдячність. Бо я живу своїм життям. Розумієте, я е, зі своєю родиною, в своєму місті, в своїй квартирі, в своєму бізнесі. Я ходжу на манікюр, я сплачую податки, я масштабую бізнес, е, мрію, подорожую, маю плани на майбутнє. Через те, що вони там мене захищають. Я бажаю, щоб це все закінчилося справедливістю для України. Взагалі хотілося б отак все зупинити, просто зараз, саме через те, щоб а, ніхто більше не постраждав. Але ми, українці, ми не згодні на будь-які умови. Нам же ж треба справедливість. Бо те, що для нас вторглися, це, я вважаю, це несправедливо. Тому моя мрія, щоб, щоб це все закінчилося так, як треба, найкращим чином для України. І, звісно, дуже шкода всіх наших захисників. Я хочу, щоб вони всі повернулися додому живими. Ну, звісно, в мене є ще особисті мрії. Я хочу масштабувати бізнес, я хочу народити дітей. Я хочу здійснити навколосвітню подорож, але це все після. Харків нікому не чинить перепон, він дає можливості. Харків – це реально місто можливостей. Тут стільки класних людей, хтось успішний, хтось впав, піднявся, і ти можеш в нього спитати, а як це, а чому так? І моя сила – це моє оточення, це мої клієнти, які йдуть цей цікавий шлях. дев'яносто дев'ять відсотків моїх відвідувачів – це підприємці, це цікаві люди, яких я просто не просто треную, я їх слухаю, їх історії життя, і це давало мені дуже багато знання і просто розширювало мій кругозір. Одна з моїх відвідувачів каже, ми з чоловіком відвідуємо там за кордон чотири-п'ять разів на, ти, на рік.
А ми п'ять років ніде не були. Я думаю, боже, як це можливо? Ну як це можливо п'ять разів на рік десь виїжджати? Це де треба е, клад знайти або що? Але ця думка, що це нормально відпочивати кілька разів на рік виїздити, вона засіла в мені. І так ти вже будуєш своє життя, що ти приходиш до того, що колись було нереально. Купити власне житло, відкрити бізнес – це все колись здавалося нереальним. Але я повторюся, Харків – це місто суперлюдей і це місто великих можливостей. Для мене наразі є формула щастя. Ми живі, ми вдома і ми разом. І всі ці три компонента, от саме в, в сукупності, дають мені відчуття щастя. Родина для мене важлива. Наразі моя родина – це мій чоловік і наші два коти. І я планую, щоб наш склад лише розширювався. Тому в мене все добре, розумієте? Я в себе є. І добре там, де я є. По-перше, я не вважаю, що комусь там легше або краще. Хто хотів виїхати, можливо, це для них щасливий квиток. У мене тут все є так, як я побудувала. Розумієте, це теж особливість характеру спортсмена. Він будує. Він не каже, о, в нього там щось хороше, а в мене нема того. Ми просто беремо, я теж хочу це хороше собі побудувати. Береш і будуєш. І так, до речі, багато моїх відвідувачів наразі, які мають фабрики, заводи, виробництва. Вони тут народжують дітей зараз, під час війни. Вони можуть, мають такі статки, що вони можуть полетіти до Луни і там поселитися. Ну, умовно, чоловіка тут залишити, а сім'ю вивезти. Але вони всі тут, вони ходять на тренування, роблять свої справи, виїздять відпочити і повертаються. І це теж дає силу. Тому моє оточення, моя родина, моя справа. Мені добре. Герой? М-м- багато хто. Щиро. Ну, просто всі мої спортсмени. От реально всі, кожен. Це особистість, це підприємець, це сім'янин. І в мене і дівчата, і чоловіки. І вони всі герої. І взагалі, ну, мабуть, всі харків'яни, взагалі всі українці, які зараз в Україні. Нема в мене кумиру, але в мене є багато людей, з яких я, ну, беру щось своє. Я хочу бути стрункою, як Мадонна, сімдесят років, або активною, як Дженніфер Лопес, свої там скільки їй, да, років, їздити на ось такій машині, як оцей дядя молодець. Ну, тобто є до чого прагнути, але це такий збиральний образ.
Бо знов-таки, коли ти приходиш до себе, знаєте, завжди є хтось молодший, красивіший, розумніший, кмітливіший. Завжди хтось, якщо так мислити, то ти завжди будеш програвати. І коли ти приймаєш себе такою, як ти є, таким, як ти є, і робиш те, що тобі подобається, покращуєш себе, йдеш в зал не через те, що тебе цькує твоя там половинка і каже, що ти там розповнішала, а йдеш через те, що тобі це подобається, і ти там насолоджуєшся. Займаєшся тим, що тобі подобається, а не через те, що сказали там навчатися на економіста, а ти два плюс два не знаєш, хочеш бути художником, але це не, не престижно. Ну, тобто займатися улюбленою справою і бути в гармонії з собою. Як би банально це не звучало. Але до цього приходиш, ми це весь час чуємо, але прийти до цього треба час. Ну, мені здається, в мене, в мене є суперсила. Я виважена, спокійна, тобто раціональна. Я скучна. І це дуже мені хорошо. Бо в мене стабільна психіка. Я не знаю, чи це генетична закладка, чи генетика плюс пропрацьовка особиста. Але психіка спокійна, і тому ем, це дає можливість насолоджуватись життям навіть зараз. У мене є а, магічна історія на цей рахунок. У мене було дуже довге волосся. І коли це все почалося, мені хотілося, ну, окрім того, що ми там донатимо щось, робимо щось, мені хотілося віддати щось від себе, от прям фізично від себе. Так як моя вага становить сорок п'ять сорок шість кілограмів, я не маю змоги здавати кров і бути донором, бо там від п'ятдесяти кілограмів приймають кров. І я зрізала косу, отак просто по мочку вуха, і на виручені, продала її на виручені кошти. Ми купили два зимових комплекта військової одежі. Це було десятого вересня дві тисячі двадцять другого року, коли я перерахувала гроші на благодійний цей фонд. І одинадцятого вересня на річницю мого весілля звільнили мій Вовчанськ, і мої родичі виїхали. Звісно, я розумію, що це лише за рахунок дякувати Богу і Зе Се У. Але мені хочеться десь думати, що це дівоча магія, бо волосся і коси – це щось дуже магічне. І що цей вчинок допоміг нашим воїнам звільнити моє рідне місто.
Я вірю в магію, в свою, особисто свою і взагалі дівочу, жіночу, харківську, українську, будь-яку. Бо ну, ми тут четвертий рік, я, як ви розумієте, можу поїхати будь-де, але я тут. Я нещодавно з'їздила в Італію, стала там чемпіонкою Італії в категорії спортмодел Федерації натурального бодібілдингу, забрала свою медальку, помаярила там жовто-блакитним прапором, нагадала про нас. І ми повернулися до Харкова і працюємо далі. У мене три медалі, навіть чотири. Одну подарила а, племінниці, задля того вона їй тринадцять років, щоб в неї був стимул а, досягати. Одну подарувала з гравіюванням своєму тренеру, з подякою за те, що він мене підготовив. Так, у тренера теж є тренер. У мене є друг, наставник, і це мій тренер. От, і дві висять в мене в кабінеті, коли приходять до мене в гості такі поважні люди, як ви. Я всім демонструю і хизуюся цим, що навіть в таких умовах ми можемо готуватися до чемпіонатів, ми можемо волонтерити, працювати, сплачувати податки, брати гранти і ще й готуватися до змагань, швиденько матнутися, забрати медальки і повернутися.